Сьогодні коротке відео про те, що зараз достатньо актуальне, тобто про алергію, алергію особливо на цвітіння рослин, а також на пилюк або пиловий кліщ. Коротко і конструктивно, щоб довго не забирати вашого часу. Знову ж таки, чому в людей ця алергія може з'явитися в будь-якому віці? Чому знову ж таки є діти, які з трьох місяців або з п'яти місяців, або ще швидше мають алергію, яка підтверджена аналізами, наприклад, дитини в три місяці чи в шість місяців і моноглобулін і може бути дві тисячі, в алергопанелі чи в елекс-тесті буде реакція на 20 10 Деколи на 30 алергенів так і дитину все буде обсипати. Діагноз буде атопічний дерматит. І знову ж таки батьки здають імуноглобулін і загальний в них норма. Вони здають алергопанелі в них норма, тобто ми можемо чітко казати, що це не генетика. Так, крім того, в частини таких дітей чи в дорослих є еозенофіли велика кількість в аналізах. А є пацієнти, в яких еозенофіли повна норма, 1%. але імуноглобулін і зашкалює там 500 000, 10 десять тисяч. Мені є пацієнти 20 тисяч одиниць. Так. Ну знову ж таки, все ніби добре в доказовій медицині, але доказова медицина поки що гарантує вам, що вона не гарантує. Знову ж таки якісного лікування алергії, тому що знову ж таки причини алергії, поки що офіційно доказова медицина, крім того, що організм реагує на алергени, доказова медицина поки що не знає. Ну і радить уникати алергенів. Дуже легко, звичайно, уникнути, коли все цвіте, Тимофіївка, коли знову ж такого є алергія на Тимофіївку. Зараз в травні, в кого знову ж таки алергія на якийсь цвіт інших рослин. Ну, ясно, хто має можливість виїхати з того. Регіону він виїжджає і відповідно має спокій. Хто не має, відповідно має неспокій і має алергічний рініт, має відповідно атопічний дерматит, загострення і деколи обструктивний бронхіт і астму. І е, тут головне питання просто стоїть в тому, що наше завдання е, знову ж таки, яка ж причина все-таки того, що е, з'являється високий моноглобулін, і наприклад, малих дітей, і в кінцевому результаті без того, щоб він був високий в батьків. Ну, одна з причин може бути, все-таки може бути, і це моя теорія і практика. Це є наявність мікропаразитів в організмі, зокрема, токсокар, як собачих, так і котячих. І це є відомо, це є описано в статтях міжнародних, що токсокароз може впливати на імуноглобулін і загальний. І саме оці мікропаразити можуть створювати передумови до того, що ваш організм перетворюється в організм алергіка і реагує на різні. Алергени, от, якщо ви хочете відповідно знову ж таки спробувати лікуватися традиційно за методами доказової медицини, ви можете спробувати 5 років осіт-терапію. Вона є. Як дешева, тобто простіші алергені, так і дорога іспанська 200 євро на тиждень, це виходить півмільйона за 5 років. В державних лікарнях така програма є, тільки за ваші кошти. Спробуйте 5 років, далі відповідно розкажете, кому помогло, кому не допомогло. Крім того, потрібно пам'ятати, якщо ви заразилися, чи ваша дитина аскаридозом, чи анкілостомозом, часто знову ж таки ці паразити знижують прояв алергії, тому, в принципі, пацієнти думають, що в них настало. Покращення або ремісія, але піднялися озонофіли в загальному аналізі крові. Тому питання треба теж розуміти, чому це відбувається. Аналізувати зараз я бачу сильно ніхто не хоче. Міжнародні вчені зайняті якимись своїми питаннями. Вони по ковіду, я до речі, так і не почув від міжнародних вчених гарних заключень, що це було, як це було, хто правильно лікував, хто неправильно. Потрібно було вакцину колоти пацієнтам і дітям при ковіді. Чи не потрібно було все-таки проти ковіду давати вакцину дітям? Знову ж таки, потрібно було вакцинувати дорослих людей, які відповідно перенесли ковід двічі чи раз. Кажу, от я поки що від міжнародних вчених не, не почув. Ясної думки, тому відповідно в нашій ситуації медикам треба думати самим. Ну і працювати на результат, якщо в мене є пацієнти, в яких є результати покращення стану, от і також зниження імуноглобуліну, і відповідно я розумію, що в принципі я працюю на результат. Хто й хто відповідно традиційними ліками з аптеки, все стандартно так, це не просто це не один курс лікування, це не одна таблетка, не одна ін'єкція. Я не займаюсь біодобавками чи фітотерапією, чи гомеопатією. Це в даній ситуації явно не працює. От і тому, якщо ви вибираєте свого лікаря традиційного. Відповідно, проходьте з ним асід-терапію. Не допоможе асід-терапію, Я в принципі з радістю постараюся вам допомогти. І пам'ятайте, що так, частина паразитозів може бути причиною того, що вони змінюють вашу імунну відповідь і сприяють тому, що ви перетворюєтесь в алергіка. Якщо їх знищити, але це деколи не просто. Ви в принципі перетворитесь знову звичайну здорову людину. Якщо ви мені не вірите, ну окей, кажу, це ваше питання. І я, в принципі, працюю зараз тільки з тими людьми, хто мені вірить, і по рекомендації моїх пацієнтів, в котрі мали дуже сильні алергічні реакції, а зараз їх не мають. І мене рекомендують як лікаря, який ефективно працює в рамках традиційної медицини. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.